Один робочий день – три тисячі гривень. Саме стільки, за даними Інституту масової інформації, отримує за добу голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Громадська організація дослідила відкритість та зарплати керівництва обласної військової адміністрації і з'ясувала, що її очільник заробляє в день практично прожитковий мінімум українця. Окремо йдуть і доплати за відрядження та надбавки за роботу із секретними документами. А це сім-вісім тисяч гривень щомісячно. Загалом, включаючи податки, в місяць В'ячеслав Чаус отримує від шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Нарахування заробітної плати не припинялося і в період активних бойових дій на Чернігівщині. У березні дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська намагалися захопити обласний центр, Чаус отримав сімдесят чотири тисячі гривень. Також у отриманих Інститутом масової інформації витягах з розрахунково-платіжної відомості йдеться про заробітну плату першого заступника голови ОВА Костянтина Мегема. Він, в залежності від кількості відпрацьованих днів та надбавок, в середньому за місяць отримує тридцять п'ять-п'ятдесят тисяч гривень.